Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Прізвище Путіна знайшли серед пособників Гітлера. ЗМІ дізналися найбільший секрет біографії кремлівського диктатора і родини. Родина Путіна в часи Другої світової вбивала своїх же співвітчизників пачками. Діди воювали за Гітлера. Стас Ясинський розказав про армію Власова. А сьогодні продовження цієї теми, про яке, на відміну від зрадника Власова, нинішні російські пропагандисти навіть бояться згадати. В 2003 році в польській газеті вийшло розслідування, де стверджувало, що ось цей чоловік на фото боєць Російської визвольної народної армії по імені Володимир Спірідонович Путін. Так поляки стверджували, що це батько нинішнього президента Путіна, і він зовсім не офіцер-підводник, як розповідає його син, а в складі армії російських нацистів брав участь в знищенні поляків в Варшавському гетто. Після виходу статті тему блискавично зам'яли, а ми вирішили поцікавити, що ж таке Російська визвольна народна армія. І натрапила на цілу нацистську республіку, яка 2 роки існувала зовсім поруч з кордонами України на територіях сусідніх Брянської і Орловської областей. І те, що Росія хоче приховати, це Локотська республіка. Утаємничена російська квазідержава під нацистським протекторатом, яка мала територію більше Бельгії, власну армію, нацистську партію, навіть свій маленький домашній голокост. Назва республіки трохи дивна, бо все почалось в райцентрі Локоть Брянської області, що межує з українською Чернігівщиною. Саме там перед війною зустрілися колишній борець з більшовизмом Костянтин Воскобойник і комуніст невдаха Броніслав Камінський. Обох більшовики зіслали в Локоть за різними мотивами, і обидва використали втечу радянської влади в 41-му як старт власного політичного проєкту. Костянтин Воскобойник був непоганим організатором і ще перед приходом німців в Локоть створив там невеличкий загін народної міліції з таких, як він сам, жертв радянської влади. Німці оцінили прагнення Воскобойника і призначили його місцевим старостою. Броніслав Камінський став його правою рукою. І два новопосвячених колаборанти почали створювати свою модель Росії. Воскобойник роздав селянам землі, зменшив податки, створив суд і започаткував власну партію – Російську народно-соціалістичну. Не так вже й погано, вирішили росіяни. За 3 місяці осені 41-го під правлінням Воскобойника опинилася чимала територія, 6 районів Брянщини, частина сусідніх з нею районів Орловської і Курської областей. Німці дозволили квазідержаві існувати самостійно за умови поставки харчів Рейху на війни з партизанами, але 8 січня 42-го року партизанський загін Андрія Сабурова прорвався в столицю Локотської республіки і вбив Костянтина Воскобойника. Командування перейшло в руки Броніслава Камінського. Якщо Воскобойник був демократом, то Камінський поціновувач ідей Сталіна і Гітлера. Замість поліції він почав створювати власну армію, російську визвольну народну, скорочену РОНА, а партію, яку його попередник назвав народно-соціалістичною, він перетворив в Націонал-соціалістичну партію Росії.
Нацизм Камінського вилився в масові розправи над місцевими євреями, яких в Локотській республіці знищили поголовно. Після війни на території Локотського конезаводу розкопали 22 тисячі безіменних могил, а таких полігонів смерті в маленькому російському рейху було не один і не два. Для масових страт, які Камінський проводив досить часто, республіка мала особливого ката, її звали Антоніна Макарова. В 41-му році вона пішла доброволицею. Після оточення під Вязьмою п'яти радянських армій потрапила в табір, звідти втекла з коханцем, який кинув її посеред лісу. Далі Тоня потрапила до рук солдат Камінського, які дали їй горілки, кулемет і можливість стріляти в людей. Загалом на рахунку Тоньки кулеметниці більш ніж 1500 жертв. Найцікавіше, катеса Антоніна Макарова після багатьох карколомних піруетів долі поміняла прізвище і стала шанованою радянською ветеранкою. Її знайшли і засудили до страти лише в 76-му. А сам Броніслав Камінський в 43-му році після початку наступу Червоної армії разом з власним військом відступив слідом за німцями. Ті перетворили колаборантів на 29-ту гренадерську бригаду Ваффен СС. В 44-му році Рона разом з німецькими есесівцями відзначилися пограбуванням і вбивствами мирного населення в Варшавському гетто. Там за короткий термін російські нацисти вбили до 15 тисяч поляків. Злочини росіян були настільки масовими, що і навіть у німців урвався терпець. Автівку Камінського розстріляли, повісивши розправу на польських партизанів. В справі Камінської, Локотської республіки і армії російських нацистів досі настільки багато таємниць, що очевидно є робота радянських спецслужб. Достеменно відомо, що і сім'я, і діти Камінського після зради і звірств свого батька і чоловіка жили в СРСР дуже добре. В Союзі, де родини простих ворогів народу висилалися глибоко і надовго, це був нечуваний факт, який можна пояснити іншим фактом. Камінський ще до війни став агентом НКВС серед таємниць Нацистської республіки. І ось цей чоловік на фото. Чи дійсно Володимир Путін старший брав участь в розправах на Варшавському гетто, як стверджують польські журналісти? Принаймні дії і ідеали теперішнього російського вождя не надто відрізняються від тодішніх колаборантських недофюрерів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.